На сесіях обласної ради громадськості мають давати слово на самому початку. Такої думки активісти Полтавського майдану. Вони переконані, думка народу має дійти не лише до тих депутатів, які таки досиджують до кінця пленарних засідань.
До кінця сесії завжди залишається, нема кворума. Депутати розходяться, і тому громадськість намагається висказати свої побажання, свої прагнення на початку сесії.
Це побажання активісти висловили на засіданні постійної комісії облради з питань регламенту. Голова та депутати погодилися внести це питання до порядку денного наступної сесії. Окрім цього, комісія затвердила звіт департаменту інформдіяльності щодо соціально значущих книг, надрукованих торік. За словами заступника директора департаменту Юрія Варченка, окрім видань «Полтавська Шевченкіана» та «Шевченко і Полтавщина», на інші не вистачило коштів.
Ми хотіли б, наш департамент, щоб ця сума була близько 200 тисяч. Тоді ми могли б видати ті книги, які не видані були в минулому році, і також рухатися далі, тому що є цей список соціально значущих видань для Полтавської області, він досить великий.
Зокрема, плани департаменту на 2015 рік включають видання книги про шістдесятника Василя Симоненка до 80-річчя з дня народження письменника.